У Ковалівській громаді у селі Паляничинці понад добу гасили пожежу, що виникла на складському приміщенні сільськогосподарського підприємства «Світанок». Там полум'я охопило тюки сіна, зернові відходи та склади площею тисяча двісті метрів квадратних. За інформацією Де Ес Ен Ес, загорання ліквідували. Над цим працювали дев'ять вогнеборців за допомогою двох спецавтівок. Також додатково залучили три водовози агрофірми та дві машини пожежної охорони Ковалівки. Триває тисяча двісті двадцять п'ятий день російсько-української війни, а мешканці будинку по проспекту Незалежності тридцять досі не мають достатньої кількості укриттів. Як стверджують стурбовані містяни, на тринадцять під'їздів є лише одне сховище, та й те, яке не відкривається автоматично, адже сам під'їзд під час тривоги залишається зачиненим. До того ж, відстань від їхнього під'їзду до укриття досить велика, і якщо молодь ще встигне добігти, то люди з інвалідністю та поважного віку цього зробити не можуть. Тож білоцерківці часто ховаються у підвалі свого під'їзду, попри те, що він не облаштований для цього. Всередині там лежить каміння, розкидана отрута для гризунів та навіть є комахи.
Це укриття дуже страшне. Ми туди спускалися, там дихати невозможно, там бумажки накидані, може хто і в туалет туди ходив, там і коти, і для крис отрава. Так як ми з дітьми, в мене дитина взагалі в лікарні з катетером була туди, і, і виходиш, і ти не знаєш, що тебе там жде. Ладно ми, а щоб дитина там, це і вірусні, і всякі бактерії, ну спускатися туди просто невозможно.
І кашлять почали, і все, да. Якщо навіть не можна тут зробити укриття, то хоча б поприбирали, щоб ми могли не сидіти в цих пауках і крисиних ядах, да, тому що це просто, ну, ну це ненормально.
Розчищати його.
Навіть за що ми платимо, якщо такі умови просто в підвалі. І з нашого під'їзду можна потрапити, якщо, не дай Бог, завалить до одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого під'їзду, і там так само. Тобто люди спускалися, в них взагалі були підвали закриті, вони бігли до нас. І вони заходять і кажуть, а як тут взагалі стоять невозможно, не сісти, не, не, не стоять. І ще найближче є укриття, ми дізналися рядом в домі, але теж це треба пробігтися, ну, проще спуститися вниз, так скажемо, простіше і швидше, якщо, ну, от така ситуація як була, що ми не встигли навіть, я навіть води не взяла, тобто ми бігом всі сюди, хоча б, щоб така була, знаєте, як на всякий випадок, якщо ти не біжиш в укриття, щоб хоча б в підвалі ми могли пересидіти, да.
Можна було пересидіти.
Натомість у центрі оперативного реагування пояснили, якщо люди потребують ще одного укриття, вони мають звернутися з заявою до секретаря міської ради і її розглянуть. Також диспетчерка зазначила, що те саме єдине укриття на весь будинок по проспекту Незалежності тридцять все ж відмикається автоматично. А от потрапити до самого під'їзду, де воно розташоване, можуть лише власники електронного ключа або зателефонувавши до когось в домофон. І, можливо, там відкриють. Тож Фактично, людина, яка проходить повз або не є мешканцем під'їзду, під час тривоги в укриття потрапити не зможе, чим ризикує опинитись в небезпечній ситуації. А я невпинно вам нагадую про наші соцмережі – Facebook, Instagram, Telegram, YouTube та TikTok. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки та діліться з друзями, аби якомога більше людей володіли достовірними новинами двадцять чотири на сім. Переглянути усі зелені насадження у місті можна через спеціальний сайт «Біла Церква ай три Ukraine». За словами начальниці управління благоустрою та екології міста Альони Колотницької, його створили ще до початку повномасштабної війни і активно наповнювали. Однак після запровадження воєнного стану дані закрили для загального перегляду, але насадження продовжували вписувати. Цьогоріч сайт знову відкрили. На карті можна побачити, де висаджені дерева та квітники. Також кольоровими позначками вказані насадження, які у доброму, задовільному чи незадовільному стані, а також пеньки. До того ж на порталі вказані зони відпочинку у місті.
До війни ми проводили такі три акції, називалась «Екогерой», і у нас була битва кварталів, потім там ще якісь там, тобто ми аж три проводили такі заходи, і люди вносили за допомогою мобільного додатку ці дерева на карту і там отримували якісь призи. Тому, може, ми повернемося до цього, тому що за допомогою мешканців ми досить багато внесли дерев. І знову ж таки, цікаво, може, люди хочуть знову ж таки показати перспективу. Може, вони в своєму районі, наприклад, на, на залізничному селищі хочуть якісь маленькі майданчики, є якась зелена територія. Ну, тому що ми хоч і їздимо, але все-таки, коли ти живеш на масиві, то ти знаєш краще, як, де можна облаштувати навіть маленькі карманні парчики. Тому вони можуть зайти на цей сайт, зареєструвати свій кабінет, навіть коли вони ходять і фоткають якісь клумби чи якісь елементи благоустрою, воно сюди попадає. Потім ми в, в адміністративному такий кабінет у мене є, я бачу, що взаємодія з громадськістю, і бачу люди, які, наприклад, прислали світлини або якісь квітники, я його тоді проінвентаризувала, ну тут не вам, мабуть, я їх проінвентаризувала всі. Або навіть звернення громадян, що там якийсь квітник, там, давайте тут облаштуємо, або якийсь садок посадимо, або там ми хочемо якусь алеї, там, вшанування.
Вже вдруге місто відправило на літній відпочинок дітей, які потребують соціальної підтримки. Цього разу на оздоровлення вирушили тридцять юних білоцерківців віком від семи до вісімнадцяти років. Серед них сироти, діти учасників бойових дій, родин загиблих героїв та інші.
Рекреація проходитиме у затишному таборі на Київщині. Програма передбачає чотирнадцять днів активного відпочинку, дозвілля та оздоровчі процедури. Загалом цього літа путівки отримали триста дітей, які розподілені на п'ять заїздів. Зазначу, така подорож для них є не лише зміною обстановки, а й турботою, підтримкою та відновленням.
Перша група повернулася е, з першого заїзду. Е, Враження, е, діти задоволені, е, харчування е, чудове, дуже багато розваг на території, е, чудово, чудово е, взагалі вся, вся ця чудове оздоровлення. Вони всі задоволені і навіть такі були відгуки, що туди не хотіли від'їжджати.
Їхня робота – невидимий щит нашого неба. тисяча сто двадцять дев'ятий зенітний ракетний Білоцерківський полк щодня відбиває повітряні удари ворога, знищуючи смертоносні цілі за лічені хвилини. Як їм це вдається, чим живе полк зараз, як працює рекрутинг і хто стоїть за цими бойовими успіхами, поговоримо вперше з їхнім представником Дмитром Біликом, тимчасово виконуючим обов'язки начальника відділення комунікації. Дмитро, вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Дмитро, розкажіть про найважливіші бойові епізоди, в яких брав участь ваш полк.
А, наш полк вже налічує історію таку дуже серйозну, тридцять три роки. І ми, ну, відігравали ключову роль по захисту неба ще й з початку антитерористичної операції. Але коли почалась повномасштабна агресія Російської Федерації, наш полк виконує, виконує обов'язки на лінії бойового зіткнення, на прикритті критичної інфраструктури, на прикритті, в тому числі тилових міст. І, в принципі, в принципі, полк, ну, полк зараз один з найкращих по знищенню протиповітряних цілей, по знищенню дронів, розвідувальних дронів, ударних, дронів камікадзе. Бо наша основна робота все ж таки це прикриття сил оборони на лінії бойового зіткнення. І отам ми дуже серйозну роботу маємо, і серйозні успіхи, там кількість цілей вимірюється там уже сотнями.
Угу. А чи можете детальніше розповісти про них, в яких це місцях було? Можливо, у вас є якісь трофеї?
Ну, трофеї, ну, наш полк багато чого цікавого збивав. На початку повномасштабної агресії нам вдалося за кілька тижнів збити достатню кількість ворожих літаків, бо вони тоді доповіли, що все, П П О знищено і можна залітати. Ну, виявилось трошки не так. А на той момент, на початок, ми мали бойові комплекси зенітно-ракетні ОСА, комплекси зенітно-ракетні «Штормер». І це ракетні комплекси, які досить вдало відбивали повітряні атаки ворога, серйозні такі атаки.
Потім вони, звісно, трошечки відійшли від лінії, і, як ви знаєте, вони сильно за лінію не залітають. Зараз основна проблема на лінії фронту – це все ж таки безпілотні літальні апарати, розвідувальні і ударні. Це такі, як там Б П Л А «Орлан», Б П Л А «Зала», «Ланцети». І ну, от з цим всім ми зараз працюємо. Ну і прикриваємо міста від шахедів і ракет вже ближче тут до Києва.
А розкажіть про адаптацію в умовах війни, вона надзвичайно важлива, адже якість і кількість техніки постійно змінюється. Взагалі, як ви за цим відслідковуєте і е, чи вдається вам е, все-таки тримати такий стрій, знаєте?
А я вам скажу так, коли з'явилися перші шахеди, ніхто не знав, як їм протидіяти. Да? І ми тоді стали в авангарді цієї історії і почали використовувати мобільні вогневі групи. Вперше поставили кулемети або е, зенітні ракетні комплекси «Стінгер» П З Р К, поставили на мобільні платформи і почали їздити, шукати. Адаптувалися. Ворог знову змінив тактику, знову адаптувалися. Ну, тобто, це історія по, міст, по мирних містах, по об'єктах критичної інфраструктури. Що стосується фронту, коли перестали залітати великі важкі літаки і почали літати виключно безпілотні, безпілотні літальні апарати, виникла потреба працювати швидко, ефективно і недорого. Тому що одна ракета достатньо дорого коштує і ну, ворог виробляє дуже багато засобів стеження. Тому ми знову ж таки стали, наші бійці стали першими, хто почав розробляти тактику ведення боротьби з безпілотними літальними апаратами за допомогою інших безпілотних літальних апаратів. Пробували, розвивалися, були певні моменти, де доводилося змінювати всю тактику, але на зараз, на даний момент, в компоненті, яка стосується Б П Л А проти Б П Л А, ми вже декілька місяців підряд маємо, ну, такі лідируючі позиції, навіть, напевно, вже майже рік ми маємо лідируючі позиції з виявлення і знищення саме за допомогою безпілотних літальних апаратів.
А давайте ще поговоримо про рекрутинг взагалі, а, як ви працюєте зараз?
О, це цікаве питання. Наш полк зараз співпрацює, ми співпрацюємо з кількома платформами пошуку рекрутів. Ми співпрацюємо з першим рекрутинговим центром, ми співпрацюємо з порталом LobbyX. Також ми маємо свої акаунти і свої вакансії на робота точка ю а, Work точка ю а, на таких на платформах, скажімо, які були завжди цивільними. Так?
Полк, так як ми маємо складну технічну специфіку, це робота з комплексами, з електронними комплексами, і це робота з автомобільною технікою, яка теж складна. Тобто це не просто, ну, освоїти автомат, тут треба освоювати комплекси. Тому ми відбираємо, ретельно відбираємо кандидатів, але далі проводимо з ними і базову військову підготовку, і профільні навчання, і це є і полігони, і тренажери, і ми, ми працюємо і в самому полку у нас є свої спеціалісти, які можуть навчити, показати і розказати. Єдине, що ми приймаємо військовослужбовців на контрактній основі, ну, тому що це складна професія.
Дмитро, розкажіть, які у вас взагалі зараз відкриті вакансії?
О, у нас вакансій достатньо багато. Чому? Тому що е, полк постійно поповнюється новими підрозділами, новою специфікою підрозділів. Так? Ми маємо класичні зенітно-ракетні комплекси, ми маємо е, мобільні вогневі групи, це кулеметні групи, але там є спеціальне обладнання, з яким треба вміти працювати. Ми маємо переносні зенітно-ракетні комплекси, які теж складні, тому що це не просто ігла, вистрілив і все. Там є серйозні комплекси, якими можна працювати на доволі такі нормальній відстані. І також ми маємо окремий підрозділ, який займається безпілотними літальними апаратами. Їх конструює, збирає і ними користується. Тому у нас відкриті посади від пілотів еф пі ві-дронів до операторів номерів обслуги, старших операторів обслуги. Це широкий спектр. Ну, а також у нас є спеціалізація, спеціальності, які забезпечують це все. Це може бути навіть кухар. Це обов'язково у нас відкриті посади ремонтних, ремонтних бригад. Тобто це люди, які можуть ремонтувати техніку, ремонтувати електронне обладнання, вміють працювати з паяльником. Ну, тобто широкий спектр. Хоча полк, ну, я не скажу, що полк не укомплектований там, чи дуже погано укомплектований, проте постійно потрібні люди. Чому? Тому що у нас дуже вітається, коли людина приходить не просто служити, відбувати номер. У нас багато прикладів, коли людина прийшла на посаду оператор, приміром, З Р К, а зараз вже працює командиром взводу. Ба навіть більше, є люди, які доходять там до заступників командирів дивізіонів. Тобто це люди, які м- мають інтерес до справи і хочуть розвиватися в цій справі. Ну, так.
А розкажіть детальніше про навчання, скільки, на вашу думку, потрібно людині часу, щоб з нуля навчитися там певній професії, скажімо, і скільки ваш полк безпосередньо витрачає часу на навчання на практиці?
Ну, знаєте, це цікаве питання. Я якраз е, спілкувався перед тим, як до вас приїхати, спілкувався зі своїми друзями з е, керівниками одного з підрозділів, і я кажу: хлопці, ну а скільки треба, щоб навчити людину? Вони кажуть: та ти знаєш, ми ж вчимося, ну, постійно. Вони вже майори, підполковники, а вони все вчаться, тому що це цікава справа. Але для того, щоб запустити а, людину в роботу, щоб вона почала виявляти, збивати цілі, то, ну, ми не, не торкаємося базової загальновійськової підготовки, це окрема історія, так? Вона визначена державою, має певні терміни. То, в принципі, якщо людина а, має хист до цього, то навчитися можна досить скоро. Я не скажу там, що за два-три дні можна навчитися. Ні. Треба вчитися трошки більше, але декілька тижнів можна сказати, що людина вже вийде і готова спробувати знищити свої цілі. Тобто вона зробить все, як навчили, як потрібно. Деякі спеціалізації, наприклад, з П З Р К можна трошки швидше навчитися. Да? Хоча я якось сів на тренажери, це, ну, така дуже складна історія, а хлопці цими комплексами збивають дуже багато і дуже цікаві цілі.
Складно.
Якщо ми кажемо про пілоти F P V, ви ж теж розумієте, тут все залежить від хисту, як людина вміє керуватися, керувати пультом, як, ну, від всього цього. Ну, загально, загально в середньому є спеціалізації, на які вчаться там кілька тижнів, є спеціалізації, на які вчаться там і місяць.
А чи є у вас можливість відправляти військових за кордон на навчання?
Полк використовує техніку західного зразка. Так? Це зенітно-ракетні комплекси, це переносні зенітно-ракетні комплекси. А ми відправляли за кордон людей, вони вчились. Зараз так сталося, так склалася ситуація, що, ну, коли вже заїхали там, скажімо так, п'ята хвиля людей, які тренувалися, приміром, на британський зенітно-ракетний комплекс, то вже самі, самі партнери британські казали, що, ну, ви вже працюєте так, що ми у вас маємо вчитися. Якщо ми е, говоримо про F P V, то тут взагалі Україна є законодавцем. Чому? Тому що жодна армія світу масово не використовувала всюди F P V-дрони. Це наша е, задумка, наша робота і наш здобуток. Тому що саме наші фахівці перші почали пробувати піднімати в небо оцю штуку, щоб збити якусь ворожу ціль. І це вдалося. Ну, тобто ми можемо самі навчити.
А розкажіть детальніше про умови служби у вашому полку. Яка заробітня плата, чи є е, там періодичні відпустки, раз там на скільки місяців, на що людина може розраховувати, е, прийдучи до вас?
Я можу сказати, що по штату у нас загальні заробітні плати, як у війську. Та? Там починаються ну, загально там від двадцяти, там, двадцяти тисяч. Та? Але це людина, яка прийшла, яка ще не працює на, в зоні виконання бойових завдань, тому що ми можемо сказати про те, що різні лінії, різні бойові задачі, і, ну, як у всіх, там двадцять, сто, сто, ну там загально, якщо ти працюєш на фронті, то все виплачується, все платиться так, як має платитися, так, по згідно зони, згідно бойового розпорядку. Стосовно відпусток, ну, можу сказати по своєму досвіду, коли я був на, в районі виконання бойових завдань, то відпустки, відпустки завжди були, і вони були саме тоді, коли було потрібно. Тобто це вирішується на розсуд командира підрозділу, в якому ти служиш, але немає такого, що «нет і все». Тобто ми розуміємо, що люди мають відпочивати, що люди мають перемикатися, бо людина, яка не відпочиває, вона не буде ефективна, вона втомлена, вона зневірена, це важливо. І тому я не стикався з таким, щоб хтось не отримав відпустку, коли це було потрібно. Є черги, плани, вони коригуються наказами верхніх штабів, але я можу сказати, що свої дві або три відпустки, в залежності від того, як я розбивав свої відпустки, я відгулював. І мої побратими, з якими я працював, з якими я воював разом, вони також ходили у відпустки постійно, як треба, і, і люди і виїжджали за кордон, а, і відпочивали. Ну, тобто тут немає такої проблеми, що відпустка не дається, що людина багато років вже нікуди не їздила. Ні.
Дмитро, можливо, після цього інтерв'ю знайдуться охочі потрапити у ваш полк. Чи можете сказати, куди писати, куди звертатись, щоб поговорити, дізнатись деталі?
А, у нас є Facebook-сторінка, у нас є телефон гарячої лінії, зараз у нас з'явився а, телефон нашої рекрутингової служби.
Дмитро, хочемо ще вас запитати про мотивацію всередині полку. Взагалі, чи працюють ваші хлопці з психологами і взагалі як командири всередині їх налаштовують? Чи є у вас така взагалі практика, от, соціальний психологічний супровід?
О, так. Зараз минулого року була проведена реформа служб, вони тоді називалися, зараз це називається психологічна підтримка персоналу, називалася служба морально-психологічного забезпечення. І багато що змінилося, тому що раніше офіцер відділення ем пе зе мав робити і заохочувати, і робити якісь інші докум... роботи свої, і бути психологом, батьком, матір'ю, всім на світі. Зараз в полку працює окрема психологічна служба, і це фахові люди, фахові, які мають освіту психолога, які вміють контролювати бойовий стрес, які вміють надати першу психологічну допомогу і вміють вести людей впродовж певного періоду, не просто там змотивувати одразу. Ну а окрім того, врахуйте те, що у нас дуже багато молодих командирів, командирів дивізіонів, командирів батарей. Командири батареї – це у нас взагалі це люди, які виросли з а, операторів, які пройшли ці всі щаблі, і вони знають, що таке солдатська служба. Вони як офіцери розуміють, а, як має працювати це все. Тому я ж кажу, і повертаючись і до відпусток, і до всього, і до психологічної підтримки, це все працює. Але основна історія в тому, що ну, зараз склався такий час, коли колектив полку – це люди, які зацікавлені в своїй роботі. І вони її роблять з, з певною такою, ну, навіть самовіддачею, я б сказав би. Да? Тому що ну, у нас був, наприклад, випадок, коли а, над, над лінією фронту летів дрон, і вони не діставали його, і вони так тихенько до нього підповзли, бо хотіли його дістати. Тобто, незважаючи на те, що там було небезпечно, все, і закінчилось цікаво. Вони замість дрона збили Су двадцять п'ять.
Круто.
Да.
Дмитро, а скажіть, ви як військовий, взагалі, що відчувають хлопці, коли вони влучають, коли звучить ця фраза «ціль знищено»?
Ой, слухайте, я робив, зроблю зараз цілий проєкт, і там роблю інтерв'ю з нашими хлопцями, які от виросли з солдатів до офіцерів або стали на певні посади, а, дуже відповідальні. І я кажу, ну от розкажи мені, ти збив першу ціль, що, які емоції були? Ну, хтось каже, знаєш, я сидів тихенько, бо не міг повірити, але всередині, каже, таке прямо вирувало. А другий каже, що у нього, він був старшим оператором, а його оператор ногами ледь підлогу не пробив. Ну, типу, так кричав, каже, що взагалі. Ну, це... Там треба розуміти, що ти збив, так? Тому що це не просто шматок заліза і пластику, це річ, яка могла зробити дуже погано багатьом людям. І основна історія – це коли ми, от ми були е, на контрнаступі, наша, одна з наших батарей працювала на контрнаступі, і я там був. І е, піхота, не піхота, артилерія навіть, а коли над ними літав дрон, дуже їх там кошмарив, їх намагалися дістати. А, ми виїхали, влучили, і у нас було просто, ну, от ми, ну так, ми зробили, це був уже сотий якийсь, да, всі там єс, клас, круто, все. Але найсильніша емоція була, коли за кілька хвилин з нами зв'язалися артилеристи і просто сказали дякую. І ти розумієш, що там сидять твої побратими, яких, до яких не долетіли снаряди, які можуть працювати спокійно. Оцей момент, я вам скажу, ну я сам реально був такий от прямо, ти не можеш нічого сказати, бо ти розумієш.
Ейфорія.
Так.
І на останнє моє питання про масовану атаку, яка відбулася два тижні тому, коли прилетіло в Білу Церкву вісімнадцять шахедів і ракета. Як ви взагалі оцінюєте в цей день роботу П П О?
Я оцінюю нашу роботу, в принципі, завжди дуже добре. Чому? Тому що Ми постійно адаптуємось, ми постійно е, змінюємо наші тактики під тактики ворога. Але ворог нарощує кількість. І вони цікаву таку, е, ми виявили історію, що вони почали зараз бити великою кількістю по конкретним місцям. Так? І пропустити, ну, ви ж ви розумієте, що ці атаки починаються за кілька тисяч кілометрів. Так? І от наша ешелонована, ешелонована оборона, вона має от там шари. І кожен збиває свої цілі далі, як сито просіюючи цю всю історію. І коли в тебе летить там по широкому фронту сто безпілотників, з ними трошки легше впоратися. Але от зараз вони починають масовано бити по конкретних цілях. На той момент було випущено понад п'ятсот цілей, наскільки я пам'ятаю, і з них збито було ну, точно більше чотирьохсот з чимось. Тобто просто так трапилося, що тоді вони всі долетіли сюди. І сказати, що ми погано відпрацювали, ні, зовсім ні. Наші показники, вони не погіршуються. Ми робимо свою роботу дуже добре. І ну, ми знаємо, бо багато хлопців з Білої Церкви, і вони знають, куди ця зараза летить, розумієте? І у них додаткова мотивація, бо тут родини, бо це дім.
Дмитро, дуже дякую вам сьогодні за відвертість і за таку цікаву розмову.
Дякую вам.
На цьому наш ефір завершується. Якщо у вас є питання, пишіть їх під цим випуском на нашому ютуб-каналі. Щиро дякуємо нашим військовим за службу і захист. І закликаю вас донатити, волонтерити, підтримувати наші сили П П О. Слава Україні!